Це відео було знято на камеру GoPro скелелазом Кайлом Вокером у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він впав з висоти у вісімнадцять метрів під час сходження на скелю Flatirons у Болдері, штат Колорадо. Постраждалий зламав обидва зап'ястки, вісім ребер і таз, а також пошкодив легені. Наймовірніше, цього б не сталося, якби він не захоплювався фрі-соло скелелазанням, що передбачає відсутність мотузки та страховки. Таку техніку екстремали обирають з різних причин. Хтось хоче отримати максимальну дозу адреналіну, для когось це щось типу терапії, проте дехто, як Кайл, роблять це заради контенту. Наприклад, щоб серед тисяч відео зі скелелазанням помітили саме ваше, можна піднятися на гору без страховки та ще й у самому бікіні. Тільки от Кайл став одним із небагатьох соло-скелелазів, яким вдалося вижити після падіння. Так що таке насправді фрі-сололазання? Крутий ризикований спорт чи безглуздий смертельний трюк? У тисяча дев'ятсот одинадцятому році австрійський альпініст Пауль Пройс піднявся на західну стіну гори Тотенкірхль. Це сходження на той час вважалося одним із найважчих в Альпах, завдяки чому Пауль став всесвітньо відомим. Але всіх шокувало те, що скелелаз зробив це, не використовуючи допоміжне спорядження. Цікаво, що у ті роки для сходження в гори почали використовувати скельні гаки та карабіни. Спочатку вони використовувалися для кріплення страхувальних мотузок під час спусків, але потім їх все частіше залучали і під час підйомів. Та Пройс вважав використання такого спорядження шахрайством. Він вірив, що проходити маршрут варто лише за допомогою власних здібностей, а не завдяки технологічним досягненням. Крім того, альпініст вважав, що штучні засоби для лазання перетворюють гори на якусь механічну іграшку. Гаки та карабіни можуть зламатися чи зноситися, тож все одно розраховувати варто лише на себе. Тому він дотримувався власної етики так званого чистого альпінізму. Та й взагалі Пройс усім радив, якщо ви не ладні злізти зі скелі вниз, тоді не слід вам на неї взагалі підійматися. Дотримуючись своїх непохитних принципів, він здійснив ще декілька приголомшливих сходжень. Це була східна частина гори Кампаніле Басо та північний гребень вершини Гросен Отштайн. І все це соло та без допоміжного спорядження. Проте опоненти звинуватили Пауля у популяризації ризикових методів та у тому, що він і сам не повністю дотримувався своїх же правил, використовуючи льодоруби та спеціальне взуття. Але Пауль все одно вважав свою техніку кращою за традиційну, адже так альпініст ризикує тільки власним життям і не наражає на небезпеку напарника, який його страхує. Адже він також може стати жертвою нещасного випадку. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Пауль став свідком того, як відомий британський альпініст Хамфрі Джонс зі своєю дружиною та провідником зірвалися зі скелі та загинули усі разом, адже були зв'язані між собою однією мотузкою. Після цього випадку Пауль без вагань ходив у гори лише сам, і третє жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року не стало виключенням. Тоді він вирушив на стіну північного хребта Мандлкогеля, але в якийсь момент досвідчений скелелаз зірвався і впав з висоти понад триста метрів. Пауль загинув на місці. Проте принаймні він не занепастив чиєсь життя і залишився вірний своїй філософії.
Його тіло знайшли через півтора тижня під снігом, що тільки но випав. Здавалося, після такої історії більше ні в кого не мало виникнути бажання займатися фрі-соло скелелазанням. Але ж ні, це заняття набрало шалених обертів, а це означає, що і кількість нещасних випадків у горах також зросла. Одним із багатьох скелелазів-екстремалів був Дерек Герсі. Він навіть називав каньйон Ельдорадо своїм офісом, де його можна було побачити в будь-який день тижня. Дерек був впевнений, що наодинці в горах не можна дозволити собі відволікатися, тому таке усамітнення навіть грає на руку. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року він самостійно і без захисного спорядження підіймався маршрутом Стек-Салати на скелю Сентінел у національному парку Йосеміті. Та оскільки днями пройшов дощ, скеля була слизька, Герсі зірвався і розбився на смерть. Але ці трагічні історії не зупиняють інших скелелазів. Люди наче одержимі ризиком, але чому це так важливо для них? Цього кучерявого хлопця у капелюсі звуть Остін Гавел. Ще на першому курсі університету Г'юстона він вперше спробував скелелазіння і дуже захопився цим заняттям. Однак ця нова одержимість ледь не обірвалася разом з його життям через два роки під час звичайного тренування на скеледромі університету. Остін зірвався зі стіни, а його напарник ненароком відпустив гальмівну мотузку. Гавел впав донизу, зламавши три хребці та кілька кісток обох ніг. Він одужав за чотири місяці, але згодом виявилося, що він отримав і невидимі травми. Террі Зінке Дженксон, мати Гавела, згадує, що після інциденту її син думав про те, аби зістрибнути з десятиповерхівки. Тоді хлопця обстежили повторно і дізналися про черепно-мозкову травму, яка могла спровокувати депресію. Психіатр сказав, що може знадобитися близько п'яти років, щоб мозок Гавела відновився після падіння. Натомість у блозі та соціальних мережах хлопець писав, що його депресія не з'явилась раптово, а тривала все життя. І скелелазіння тут ні до чого. Тим паче пізніше йому поставили більш точний діагноз – біполярний розлад, на який падіння вже точно не могло повпливати. Та замість того, щоб лишити скелелазіння, Остін вирішив підкорювати вершини тепер ще й без мотузок і страховки. Він відчував, що вільне сололазіння – це найкраща терапія, яку він тільки міг знайти, щоб заспокоїти свої бурхливі думки. Також, як і Пауль Пройс, він почав вибудовувати власну філософію навколо цього заняття. Гавел вважав, що соло-скелелазіння хибно вважати ризиковим, адже й саме життя є надзвичайно небезпечним видом спорту. Самостійне сходження на скелі вчило його самоконтролю, який перенісся і на його повсякденність. Згодом емоційний стан Остіна начебто дійсно покращився, і батьки заспокоїлися стосовно захоплення сина, але ненадовго. У віці двадцяти семи років Гавел відправився у Йосеміті, щоб здійснити сходження на Ель-Капітан. Причому, розуміючи всі ризики, він вирішив зробити це зі страховкою і напарником.
Проте частина допоміжного спорядження раптово висмикнулася зі скелі, і Остін впав з висоти шести метрів, приземлившись на голову. Це був уже другий раз, коли він постраждав під час сходження з напарником. Остіна негайно доправили гвинтокрилом до лікарні в сусідньому місті Модесто. Там стало відомо, що хлопець зламав зап'ястя, праву лопатку, п'ять хребців і череп. Це призвело до ще однієї черепно-мозкової травми. Крім того, при падінні в нього лопнула барабанна перетинка, а це означало, що він більше не міг чути на одне вухо. Лікарі тримали хлопця в стані штучної коми понад десять днів. Але коли Гавел прокинувся, він заявив, що не збирається залишатися у лікарні і хоче повернутися на скелі. Приблизно через десять тижнів після одужання Остін просто зняв гіпс і шийний корсет та заявив, що він іде, адже його тягне у гори. Проте через втрату слуху та його вплив на рівновагу він мав проблеми з ходьбою, не кажучи вже про скелелазання. Але хлопець все ж повернувся до улюбленого заняття попри прогнози лікарів і навчився справлятися зі своїми проблемами з рівновагою. Остін публікував свої нові досягнення у соцмережах, Vimeo, вів блог та подкаст. Фанати навіть збиралися, аби подивитися його соло наживо. Одного разу хлопця впізнали в піцерії перед тим, як він мав підкорити маршрут Твінкі в ущелині Ред Рівер. Тоді він якраз замовив каву і коли ніс її, перечепився і розлив все на себе. Фанати тоді подумали, чи дійсно це відомий соло-скелелаз, адже той ледь тримався на ногах. Та наступного дня Остін впорався зі сходженням і спуском на відмінно і довів усім, що проблем у нього немає. Та чи дійсно це було так? Коли Остіну виповнився тридцять один рік, він вирушив на гору Шортофф у північній Каліфорнії. Скелелаз, як завжди, підіймався без страховки, аж раптом зірвався і впав з висоти двадцяти чотирьох метрів. Медики швидко прибули на місце і розпочали серцево-легеневу реанімацію, але чоловік все одно загинув. З цього світу Остіна забрало саме те, що давало йому сили жити. Та чи було б все інакше, якби він послухався близьких та лікарів, або хоча б використовував спорядження? Важко сказати, адже інколи і страховка не здатна врятувати. Вважається, що для повної безпеки слід займатися скелелазанням з напарником, який вас страхуватиме. Причому обидва учасники повинні бути забезпечені відповідним альпіністським спорядженням. Один скелелаз, зазвичай досвідчений альпініст, рухається вперед, а інший страхувальник підіймається за ним. Провідний альпініст прикріплює мотузку, яка має втримати його, якщо той зірветься до страхувального спорядження – шлямбура. Його вставляють у тріщини в скелі через певні проміжки. Це необхідно, щоб скелелаз, якщо зірветься зі скелі, впав лише до останнього встановленого ним шлямбура. А нижній альпініст контролює провисання і натяг мотузки, аби раптом що зупинити падіння. Також він підіймається вгору лише після того, як його напарник закінчує свій крок. Дуже важливою у цьому тандемі є комунікація. Скелелази повинні чітко і зрозуміло взаємодіяти, домовлятися про рухи, попереджати про небезпеку та відповідати на сигнали. У разі, якщо альпініст зірветься зі скелі, напарник має негайно зафіксувати мотузку. Здавалося б, звучить надійно. В будь-якому випадку виглядає набагато безпечніше, аніж вільне соло. Чи ні?
Американського альпініста Бреда Гобрайта видання «Гори та літо» хрестило одним з найуспішніших вільних соло-скелелазів у світі. У дві тисячі сімнадцятому році він встановив рекорд по швидкості. Бред подолав популярний альпіністський маршрут Ніс на Ель Капітані. Так, це той самий, з якого зірвався Остін Гавел. Всього за дві години дев'ятнадцять хвилин і сорок чотири секунди. А у дві тисячі двадцять другому році він вирішив здійснити сходження на скелю Ель Потреро Чіко з напарником Ейденом Джейкобсоном. Двоє чоловіків одночасно спустилися протилежними кінцями однієї вісімдесятиметрової мотузки. Це техніка, коли скелелази діють як противага один одному. Проте раптово ця мотузка вислизнула зі страховки. Є версія, що довжина мотузок обох скелелазів була неоднаковою, як це було необхідно. Також альпіністи не використовували стопорні вузли на кінцях мотузки. Ймовірно, це було свідоме рішення, адже вони могли зачепитися за велику кількість кактусів. Проте скелелази могли все ж таки зробити вузли і тримати кінці мотузки при собі під час спуску. Тоді б мотузка не вискочила зі спускового пристрою, але це сталося, і обидва чоловіки зірвалися вниз. Джейкобсон зачепився за якийсь кущ, а потім приземлився на виступ в той час, як Гобрайт летів далі униз. Він впав з висоти триста метрів і, звісно ж, загинув. Як бачите, у такому небезпечному спорті навіть за наявності усього необхідного обладнання та напарника слід бути уважним до кожної деталі. Це також підтверджує випадок, який стався у дві тисячі сімнадцятому році, знову ж таки у національному парку Йосеміті. Найкращі друзі та давні партнери по скелелазінню Тім Кляйн із Палмдейла та Джейсон Велс із Болдера, штат Колорадо, тренувалися на найлегшій ділянці маршруту для сходження під назвою Фрібласт. Нічого не віщувало біди, адже вони підкорювали цю скелю вже багато разів, проте чоловіки використовували ризиковану техніку, де страхувальник не слідує за провідником скелелазом, а обидва сходять одночасно, щоб збільшити свою швидкість. Аж тут Джейсон зірвався і полетів вниз. Він різко підстрибнув, ковзаючи по гранітній поверхні. Кляйн міг би зупинити це падіння, якби вони не підіймалися на скелю одночасно, бо тоді б він був прив'язаний до фіксованого болта в нижній частині скелі. Але ж ні. Тому єдине, що зміг зробити друг Джейсона, це голосно вилаятися, адже він зірвався вниз одразу за напарником. Аж ось мотузка зачепилася за гранітний виступ, і два друга зависли у повітрі. Це був їхній шанс на порятунок. Але вага двох чоловіків виявилася завеликою. Мотузка порвалася, і скелелази впали з висоти трьохсот метрів і загинули. Така сама висота, що забрала життя Бреда Гобрайта. Та іноді, навіть якщо дотримуватися усіх правил безпеки, загроза може прийти звідти, звідки не очікуєш. Особливо, якщо ви самі ускладнюєте і без того вже ризикову ситуацію. Уявімо, що ви натрапили на відео про підкорення найвищої вершини Тайваню. Є ролик від звичайних скелелазів і від тих, хто здійснив сходження без страховки. Звісно ж, розповіді других будуть набагато цікавіші. А хто із сотні соло-скелелазів першим кинеться вам у очі? Можливо, та, що сфотографувалася на вершині гори у самому бікіні? Думаю, відповідь очевидна.
Я, звісно ж, маю на увазі, що вам буде дуже цікаво побачити, чи вона не поранилася, будучи майже без одягу, і чи не замерзла. Чисто спортивний інтерес. Саме тому Джиджі Ву і набула великої популярності. Одного дня ця дівчина, яка просто марила скелелазанням, поставила собі ціль підкорити сто вершин Тайваню. Це група гір, кожна з яких висотою не менше трьох тисяч метрів. І хоча це не надто вражаюча цифра, рельєф Тайваню круто підіймається над морем, створюючи виклик навіть для найдосвідченішого альпініста. Кожного разу після сходження Джиджі фотографувалася на вершині і публікувала фото в соцмережах, проте великого ажіотажу світлини не мали. Але одного дня на її сторінці з'явився ось такий шок-контент. Цей пост одразу ж набрав багато лайків і коментарів, але Джиджі зробила це не спеціально. Насправді вона просто побилася об заклад з другом і програла парі. А публікація такого відвертого фото була її завданням. Після великої кількості позитивних коментарів Джиджі вирішила зробити бікіні своєю фішкою. У Фейсбуці під кожним таким фото вона писала текст з деталями маршруту, попереджала про складні частини сходження, документувала, де скелелази можуть знайти воду чи стільниковий зв'язок. Але сексистські дописи від чоловіків, які критикували дівчину, не змусили себе чекати. Та хейтери не відбили у неї бажання займатися скелелазінням саме так. Проте з'явилися інші проблеми. Джиджі ходила у походи зі своїми друзями, але в якийсь момент вона стала частіше сперечатися з ними стосовно того, наприклад, якою саме стежиною їм йти. Скелелазка хотіла обирати складніші і небезпечніші шляхи і вважала, що друзі сповільнюють її прогрес, тому вона вирішила податися у соло. У травні дві тисячі сімнадцятого року вона сама вирушила через центральний гірський хребет і стала частіше подорожувати наодинці. Через рік вона опублікувала фотографію своїх ніг у шрамах і синцях від небезпечного падіння, яке, за її словами, мало не забрало її життя. Попри це, вона все одно вирішила залишитись одиначкою в горах. Джиджі ніколи не слухала порад і тим самим сама собі ускладнювала сходження. Наприклад, альпіністів дуже дивувало те, що дівчина погано продумувала свій багаж і тягнула угору занадто важкий рюкзак. Хоча зазвичай для таких подорожей не варто брати наплічник вагою більше ніж тридцять два кілограми. Джиджі ж завжди брала з собою рис і локшину, великий посуд до них та додаткову воду для приготування. Крім того, для фотосесії на вершині вона тягнула з собою камеру Canon п'ять D Mark три, яка сама по собі важить майже кілограм, та ще й пару великих об'єктивів і громісткий штатив на додачу. Їй говорили, що з такою вагою вона не зможе з легкістю контролювати свою рівновагу, але вона не відмовилася від своєї камери. одинадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Джиджі вирушила у двотижневий похід через національний парк Юйшань, на вершинах якого збиралася зробити нові фото. Вона планувала йти відомою перевіреною стежкою Батонгуан, але потім відхилилася на інший маршрут, яким ще ніколи не ходила. Виявилося, що там рельєф місцевості складався з крутих спусків і долати їх було доволі важко. До всього раптом розпочалася злива, якої не було у прогнозі погоди.
Аж раптом, о пів на п'яту ранку, близький друг Джиджі прокинувся від того, що дівчина дзвонила йому зі свого супутникового телефону, який мала на крайній випадок. Тому він одразу зрозумів, що вона в біді. Виявилося, що скелелазка підсковзнулася і впала з висоти тридцяти з половиною метрів. Проте їй пощастило, адже Джиджі приземлилася на плоский виступ, і якби він її не зупинив, вона б загинула на місці. Але дівчина сильно пошкодила ноги і не могла рухатися. Після того, як вона сказала свої координати, її друг подзвонив до рятувальної служби, проте дощ і погана видимість зробила спуск зі скелі неможливим для рятувальників. Вони нічого не могли вдіяти і чекали світанку, але вночі температура впала майже до нуля градусів, і коли зранку дівчину кинулися рятувати, було запізно. Джиджі лежала на спині з закритими очима і не дихала. І ні, вона не була у самому лише бікіні, адже насправді вона вдягала його тільки на вершині і лише для фото. Проте навіть кофта, якою вона вкрила себе, не допомогла їй зігрітися. Також неподалік від Джиджі лежала куртка, мабуть, від переохолодження вона відчула агонію і жар, тому почала марити і знімати з себе одяг. Новини про її смерть набирали багато переглядів і вразили велику армію фанатів Джиджі. Та чи мала вона заплатити за славу саме таку ціну? А що ви думаєте про фрі-соло скелелазання? Діліться в коментарях, а також підписуйтеся на канал, тут буде ще багато про екстрим, який ви можете пережити у безпечному форматі, просто переглянувши мої відео.